І тепер, друзі, трішки про заяви Трампа щодо томагавків і інші, які були ним зроблені в овальному кабінеті перед журналістами. Розпочну із рішення про томагавки. Справа в тому, що Трампа почали допитувати, чи будете ви ухвалювати рішення, чи не будете ви ухвалювати рішення. Він сказав, що попередньо я ухвалив рішення, я майже ухвалив рішення, але мені треба запитати українську владу, як вона буде використовувати ці томагавки. Тому мова зараз не йде про відправку до України ракет «Томагавк», тим паче є підписаний договір про нерозповсюдження ракет середньої дальності. Власне, томагавки і є такими ракетами, тому я не робив однозначних висновків, що ці ракети будуть у нас. Єдине, що Володимир Зеленський повідомив, ми дійсно отримали дозвіл уже купувати у Сполучених Штатах Америки ракети до систем «Петріот» і самі системи «Петріот» без обмежень. Тепер питання лише в грошах, щоб європейці їх шукали. Європейці з цим не дуже поспішають, бо вони хочуть трішки економити на собі, як завжди. Ви знаєте, що навіть виникла дискусія стосовно того, як використовувати кошти бюджету Європейського Союзу на ту саму ж побудову стіни дронів. З ракетами приблизно така сама ситуація. Видання Axios навела справки, довідки у владі України і спробувала з'ясувати журналісти, чи дійсно ми тепер маємо дозвіл на передачу ракет «Томагавк». Там сказали, у владі має на увазі, що поки що вони не розуміють і не знають, яке рішення Трамп ухвалив щодо постачання цих ракет. Тобто це була відповідь просто журналістам ні про що. Тому і є величезне але у цій всій історії. І останніми тижнями, як пише Axios, адміністрація Трампа висловлює стурбованість щодо того, чи зможуть, в принципі, Сполучені Штати Америки контролювати використання томагавк, якщо їх передадуть до України. Звісно, через НАТО, як то каже Дональд Трамп. А враховуючи те, що знято обмеження про удари по будь-яких цілях на території Росії, то, звісно, якщо томагавки у нас будуть, то вони будуть летіти всюди. Єдине питання, з чого їх випускати, бо це ніхто не пояснює. Ми з колегами тут неодноразово вже розповідали про це. Випускати їх можна з моря, у нас таких установок немає. Можливо, нам продадуть разом із підводним човном, звідки будуть вилітати ці томагавки. Це не іронія, це абсолютно моє твердження, судження. А як буде насправді, вже можете ви робити висновки, пишіть про це, друзі, у коментарях під відео. Тим часом українська влада в особі міністра оборони України Дениса Шмигаля повідомляє про те, що ми запускаємо спільне виробництво військової техніки, обладнання, зброї на території Данії. Це давня історія, підписаний вже відповідний меморандум. Там передбачається створення спільних потужностей, обмін технологіями та залучення фінансування Європейського Союзу для реалізації спільних проєктів.
Ми про це обговорювали неодноразово на каналі, говорили про те, що передача технологій – це не дуже правильне рішення. Але як то буде виглядати насправді, будемо бачити. В будь-якому випадку виробництво наших дронів на території іншої країни, навіть під нашим контролем, призведе до витоку цих технологій і однозначно наші партнери будуть їх перехоплювати і брати на озброєння. Тому, можливо, краще домовленості. Ну, знову ж таки, це те, що ми можемо зараз обговорювати з огляду на ту інформацію, яка є в публічній площині. Звісно, що на тлі відсутності реакції на удари по Україні і намірів Трампа передати Україні ракети «Томагавк», в Кремлі реагують. З цього приводу Путін зробив дуже коротку, але, як на мене, змістовну заяву, адресовану безпосередньо Дональду Трампу, ну і, звісно, всім європейцям. Він прокоментував можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» і каже, що впевнений, що постачання американських томагавків в Україну зіпсує відносини між Москвою і Вашингтоном. Дослівно він сказав наступне. Постачання Україні далекобійних систем, зокрема томагавків, призведуть до руйнування позитивних тенденцій, що намітилися у відносинах Росії та США. Хоча сам він днем раніше говорив про те, що сьогодні відносини між Росією та Сполученими Штатами Америки знаходяться на найнижчому за всю історію рівні. Тому як це може змінити відносини надалі, ну навряд чи вони стануть там ще гіршими. Нині я абсолютно ствердно можу говорити, що потепління, яке намічалося між Трампом та Путіним, воно зникло. І ситуація серйозно загострюється.
Дмитрій Алкоголєвич Медведєв пише пост, на нього реагує Дональд Трамп. Він пише пост про те, чому Росії вигідно атакувати Європу безпілотниками. Європа продовжує говорити про те, що невідомі безпілотники. З одної сторони, ми кожен раз, ну, якось критикуємо Дональда Трампа, тому що він не мав би з висоти своєї посади реагувати на пости Медведєва. З іншої сторони, ми критикуємо Європу, тому що вона не реагує на те, що робить Росія.
Там є один пікантний момент. Медведєв прямо не сказав, що це російські дрони. Вони ж слідкують за мовою, як би там не було, <clears throat> зверніть увагу, Захарова також говорила про те, що буквально вчора, мовляв, те, що Мерц стверджує, що це дрони були російські, там є російський слід. Вона ж натякнула, нехай краще розслідує справи з підривом потоків, бо розслідування російських дронів буде в наступному сторіччі. І Пєсков це саме сказав. Тобто вони працюють по методичці. Це однозначно так. А от що стосується Медведєва, то тут, як на мене, він, ну, я вважаю, разом із своїми ідеологами, Патрушевим і же з ними спрацював не дуже правильно. Реакція з Європи буде. Але вона, на жаль, не буде такою швидкою, як би то нам хотілося, тому що Європа, вона сама по собі не покваплива.
Справа в тому, що Медведєв у своєму посту чітко сказав, що він залякує Європу. Він сказав, щоб Європа боялася. Він сказав, що вони там обгадили всі від того, що летять дрони на них. Ми з колегами неодноразово вже обговорювали в рамках центру, для чого Росія робить такі провокації над повітряним просторі Європи. Якщо слідкувати за повідомленнями, які з'являються, вони доволі, доволі справді, пані Катерино, дивакуваті, оскільки там поліція то Норвегії, то Данії, ми не бачили, не чули, ми не знали, треба розслідувати і так далі, ну їм треба встановити типу істину. Та навіть і затримання танкера під якимось незрозумілим прапором, який перевозить російську нафту, міг би бути причетний до запуску дронів Макроном, і потім його швидке звільнення цього танкера, ну, наштовхує на багато думок, що європейці побоюються того, що робить Росія з ними, але не всі. І коли Медведєв говорив, хай бояться, то якраз це оці, для чого вони це роблять. Бо ми із колегами доходимо висновку про те, що основна ціль сьогодні Путіна – залякати Європу, щоб та не підтримувала Україну. Але тут трішки у Кремля не зростається. Спрацьовує зворотній ефект у європейців, тому що ви погрожуєте їм війною, а європейцям вигідно, щоб у них війни не було. Війни у них може не бути лише при одній умові, якщо Україна буде стояти. Якщо Україна не впаде, а Україні потрібна допомога. Отут якраз перемагає в них здоровий глузд, ну, точніше навіть інстинкт самозбереження. І от з кожного дня я бачу новини про цей же самий сумнозвісний репараційний кредит. Пише Financial Times, що ми вже його ділимо так, що не отримали вже українська влада, каже, ми його будемо ділити і розпоряджатися ним. Європейці кажуть, ні, не так, не всі погоджуються, але вже інформація про те, що шукають не 140, а 133 мільярди на 2 роки, 26 і 27, європейці планують, що ще війна ця триватиме впродовж 2 років, тому погрози Медведєва, вони спрацьовують дещо по-іншому. Не на всіх, звичайно, але зверніть увагу, що, до прикладу, от навіть і Італія, коли виступала проти стіни дронів, вони ж говорять, ну давайте гроші європейці будемо використовувати на безпеку всіх країн, а не лише країн Східної Європи. Бо дрони ж вони натякають, можуть і до нас долетіти? Можуть долетіти, безумовно. Тобто говорять одне, але небезпеку відчувають усі. А навіть от щойно я читаю новину, Фіцо погодив пакет військової допомоги для України вперше з моменту свого прем'єрства. Так, там Орбан ще залишається непоколебімим, але менше з тим, вони розуміють загрозу. Тому тут, наголошу вкотре, розрахунок Кремля трішки пішов працювати не в той бік. Вони залякують, їм вдається, вони бачать, як хтось там каже, Медведєв обгадився. Так, бо є заяви, які, ну, дуже непривабливі, але загалом я не вважаю зараз ситуацію в Європі критичною, на відміну від того, якою вона була ще у березні місяці після скандалу в овальному кабінеті, тому що тоді справді була паніка. Чомусь європейці вважали, Макрон, Стармер в Британії, канцлер Німеччини, Шольц тоді ще був, ну і інші, що там, мовляв, Трамп буде допомагати Європі, як і за часів Байдена. Ну, я знову ж таки розцінюю це як недалекоглядність, тому що Трамп чітко говорив ще влітку 24-го року, що ніякої допомоги не буде Україні, що Європа повинна сама впоратися своєю безпекою. Так, це жорстко, це жорстоко, але, ну, до певної міри це справедливо. Єдине, що, вибачайте за таке негарне слово, але ніяк не роздупляться європейці, що це дійсно є проблема. Єдиний, хто почав вголос говорити про цю небезпеку і називати війну, точніше називати провокації Росії проти Європи війною, це Дональд Туск. Поляки. От поляки, вони давно очікують нападу, вони з першого дня широкомасштабного вторгнення до цього готуються. Незалежно від того, хто там президент, прем'єр, але в цьому плані позиція в них справді єдина. Якщо раніше вони про це тихенько мовчали, то зараз уже от за минулий тиждень Туск тричі заявив про те, це було звернення до європейців, в тому числі в Копенгагені, він їх закликає прокинутися. Війна вже йде, вона не завтра буде, не післязавтра, не в 30-му році, вона вже йде. Отака вона війна. А Росія просто не визнає цього, вона ж не буде стверджувати однозначно. Ну, чекайте, от навіть же ж Путін неодноразово говорив, уже після того, як вбив тисячі, десятки тисяч і цивільних в Україні, і військових, він каже, ми ж війну не розпочинали проти України, ні-ні-ні, ну це точно по Орвеллу. Війна – це мир, а мир – це війна.